Добрий день, слава Україні! Сьогодні продовжуємо працювати над темою баскетбол, а саме сьогодні ловля м'яча в різних положеннях, точніше з різних положень. Нагадую, перед кожним виконанням вправи ми виконуємо розминку, це обов'язково. Сьогодні у нас вправи більш направлені на швидкість та на реакцію. Ловля м'яча однією двома руками з різних положень. Перша вправа – перекидання м'яча, розминаємо нашу кисть, рівень грудей, рівень голови, рівень грудей, на рівні поясу, на рівні колін, живот. Підкидаємо м'яч і ловимо однією рукою. Права підкидує, права ловить м'яч. Приблизно метр, півтора метра, в залежності від ваших умов. Те ж саме тепер ліва рука. Підкидує, виконує ловлю. Працюємо на ніжках, амортизуємо прийом, щоб м'ячик у нас не відскакував від рук, а м'яко його приймав. Тепер з лівої праву руку. Двома руками перед собою. Тепер кидаємо, ловимо його за спиною. Спочатку торкаємося затилка і зловили. Торкнулися. Тепер кидаємо і за спини, і ловимо перед собою. Вправу виконуємо кожну, нагадую, дві-три хвилини в середньому темпі. Тепер кидаємо перед собою і ловимо за спину. Під ножкою. Під правою. Вокруг ноги. Спочатку кругові вправи.
Можна м'ячик замінити, кого немає м'яча, на повітряну кульку. Ноги на ширині плечей, ловимо м'ячик по діагоналі руки. Закінчили. Дивіться, як я можу. Дякую. Перемога за нами.